Вітаю всіх на своєму каналі. На цьому уроці ми поговоримо про різні місця у місті, будемо збагачувати словниковий запас, розбирати діалоги, а також дізнаємось, як запитати та вказати напрямок англійською. Ми починаємо. Перед вами малюнок з місцями, які можна відвідати у місті. Отже, ми зараз розглянемо деякі з них, а потім я буду зачитувати визначення, а ви спробуєте здогадатись, про що йде мова. Школа англійською буде a school, a school. Бібліотека a library, a library. Парк a park, a park. Автостоянка a car park, a car park. В англійській мові є багато таких слів, які можуть виступати різними членами речення. Наприклад, парк – це іменник, що парк, а також дієслово, що робити, паркуватися, to park. Наступне слово музей – a museum, a museum. Книгарня – a bookshop, a bookshop. Це складений іменник, тому що складається з двох слів – книжка book і магазин shop, a bookshop. Кінотеатр – a cinema, a cinema. А театр буде a theatre. TH дає глуху С. Theatre. Пекарня – a bakery, a bakery. І кафе – a cafe. A cafe – це слово французького походження, тому і вимова відповідна. Перевіримо тепер, що ви запам'ятали. І так, перше визначення. It is a place where you can borrow books. Це місце, де ви можете позичити книжки. В англійській мові немає безособових речень, на відміну від нашої мови, тому там має бути обов'язково якась особа, you або, можливо, one, але на українську мову можна перекладати без особи. Це місце, де можна позичити книжки. Отже, що це? Бібліотека. A library. Рухаємось далі. Наступне визначення. It is a place where you can buy books. Це місце, де можна купити книжки. Отже, це книжковий магазин. Складається з двох слів a book, shop.
Next. Наступне. It is a place where you can study different subjects. Це місце, де ви можете або просто можна вивчати різні предмети. Different subjects. Subjects – це предмети в школі. Якби ми говорили просто про предмети, які лежать, наприклад, на столі, то вони англійською називатимуться objects. Тому не плутаємо. Що це в нас? Звісно, школа. Запишемо. A school. Зверніть увагу, що CH передається звуком К. School. It is a place where you can see old things. Це місце, де можна побачити старі антикварні речі. Це музей. A museum. Our next definition. Наступне визначення. It is a place where you can watch movies and cartoons. Це місце, де можна дивитись фільми та мультфільми. Всі здогадались, що це кінотеатр. Кінотеатр англійською буде a cinema. Cinema. It is a place where you can walk or sit on the bench. Це місце, де ви можете прогулятись або посидіти на лавці. Walk, L в цьому слові не читається. Ви пам'ятаєте, що це парк. A park. It's a place where you can park your car. Як я вже зазначала, a park або park виступає в реченні різними частинами мови. В даному випадку в нас дієслово. Це місце, де можна припаркувати свій автомобіль. Ми говоримо про автостоянку. Так і скажемо, що це парк для машин. A car park. І наразі останнє речення. It is a place where you can see a play staged. Staged в даному випадку пояснює слово a play. Play – це п'єса та вистава. Отже, яка ця п'єса або вистава поставлена на сцені, бо слово stage – це сцена. Це місце, де можна побачити поставлену виставу. Театр. A theatre. Ми рухаємось далі, і перед вами наступна порція нових слів. Продовжуємо наш перечень. Пошта. A post office. A post office. Спортивний центр. A sports center. A sports center. Торгівельний центр. A shopping mall. A shopping mall.
Поліцейська дільниця. A police station. A police station. Супермаркет. A supermarket. A supermarket. Ресторан. A restaurant. A restaurant. І заправна станція англійською A petrol station. A petrol station. Сподіваюсь, що багато з цих слів ви вже чули і знаєте. Переходимо тепер знову до визначень. Let's go. It is a place where you can buy new things. Це місце, де можна купити нові речі. Торгівельний центр буде a shopping mall. It is a place where you can send a parcel. Це місце, де можна надіслати посилку. Send – надсилати, a parcel – посилка. Ми говоримо про поштове відділення. A post office. It is a place where you can buy groceries. Це місце, де ви можете купити бакалею, овочі та фрукти. Звісно, є ринок, а є супермаркет. Давайте напишемо супермаркет, supermarket. А ринок буде просто market. A market або a supermarket. Наступне. It is a place where you can see waiters serving food. Це місце, де можна побачити, як офіціанти подають їжу. В даному реченні слово serving – це дієприкметник, який описує офіціантів. Отже, офіціанти які? Ті, що подають їжу. Waiters serving food. Food – їжа. Ви вже зрозуміли, що мова йде про ресторан, але написати його буде непросто. Непросто, тому що не всі літери прочитуються. A restaurant. Далі. It is a place where you can fill your car with petrol. Це місце, де можна заправити свій автомобіль пальним. Fill – заповнювати. Petrol – пальне. Ми говоримо про заправну станцію. A petrol station. Наступне визначення. It is a place where you can do sports. Це місце, де можна займатися спортом. Спортцентр, так? Запишемо a sports center. It is a place where you can contact policemen. Це місце, де ви можете мати справу з полісменами, контактувати, спілкуватися з поліцейськими, так? Men стоїть в множині. Отже, поліцейська дільниця. A police station.
Так, і лишаються в нас два смачних речення. It is a place where you can buy croissants. Це місце, де ви можете купити круасани. А ми можемо купити круасани в пекарні. A bakery. І останнє. It is a place where you can buy tea or coffee. Це місце, де можна купити чай або каву. A cafe. Такого роду завдання допомагають вам краще запам'ятати нові слова і, більш того, вивчити нові. Наприклад, як сьогодні в нас зустрічалися дієслова buy – купувати, send – надсилати, see – бачити, fill – заправляти, do – робити, contact – спілкуватися, контактувати. І окрім них іще були такі слова, як things – речі, a parcel – посилка, groceries – овочі та фрукти, petrol – пальне, так, waiters – офіціанти та інші. Я збираюся надалі викладати відео на різні лексичні теми, де ми будемо не лише вивчати слова, а й їх опрацьовувати. І ми рухаємось далі. Розглянемо наступні слова. Звісно, я написала більше слів, ніж ви можете побачити на малюночку. Давайте їх зараз всі переглянемо і перечитаємо. Аптека. A pharmacy. Звісно, деякі слова мають декілька синонімів, так? Тому аптека ще може бути drugstore, a chemist store, але я написала a pharmacy. Далі дитячий майданчик. A playground. A playground. Лікарня. Hospital. Hospital. Готель. A hotel. A hotel. Наголос на другому складі, хоча ви можете почути, як наголошують і перший склад. Отже, обидва варіанти будуть правильні. Церква. A church. A church. Банк. A bank. A bank. Площа. A square. A square. Цирк. A circus. A circus. Автобусна зупинка. A bus stop. Просто зупинка буде stop, а автобусна зупинка a bus stop. І зоопарк a zoo. A zoo. Ми продовжуємо з вами вгадувати слова, тому зачитаємо перше визначення. It is a place where you can pray God. Це місце, де можна помолитись Богу. Церква англійською буде a church.
A church. Наступне. It is a place where you can take a bus. Це місце, де ви можете сісти на автобус. Ми сідаємо на автобус, а вони беруть. Take a bus. Це буде автобусна зупинка. A bus stop. It is a place where you can see clowns. Місце, де можна побачити клоунів. Цирк. A circus. It is a place where your child can play. Це місце, де ваша дитина може гратись. На вулиці, звісно. Дитячий майданчик. A playground. Далі. It is a place where you can buy medicine. Це місце, де можна купити ліки. Medicine – це не медицина, це ліки. Аптека – a pharmacy. It is a place where you can see lots of animals. Це місце, де можна побачити багато тварин. Зоопарк. A zoo. It is a place where you can keep money. Це місце, де ви тримаєте ваші гроші. Банк. A bank. It is a place where you can take a treatment. Treatment – лікування, курс лікування. Отже, це місце, де ви можете пройти курс лікування. Лікарня буде hospital. A hospital. І останнє. It is a place where you can pay to have a room to stay in. Давайте розберемо це речення. It is a place where – це місце, де you pay – ви платите, to have a room – щоб мати кімнату, to stay in – в якій ви будете лишатись, перебувати. Це готель. A hotel. Слів було чимало, але я думаю, що більшість з них ви вже знаєте. Переходимо до нашого наступного завдання і почитаємо діалоги. Перш ніж ми перейдемо до діалогів, я пропоную розглянути корисні фрази, які бувають так необхідні на вулиці, коли нам потрібно дістатись до певного місця. How do I get to the police station? Як, дослівно, я можу дістатись до поліцейської дільниці? Get to – дістатись до. How do I get to the police station? Наступне. What's the best way to get to the supermarket? What's the best way to get to the supermarket?
Який найкращий шлях, щоб дістатись до супермаркету? Або простіше, як найліпше дістатись до супермаркету? Where is a church? Де церква? Where is a church? Could you tell me where the pharmacy is? А ось давайте подивимось тепер на ці два речення. Where is a church? І could you tell me where the pharmacy is? В першому питанні у нас відразу звучало питання, де є церква? Його не можна назвати ввічливим питанням, так? Тому ми відразу вимагаємо конкретної відповіді. Так? Where is the church? Де є церква? Тому питання будується по схемі інверсії, is виноситься перед підметом. В наступному питанні could you tell me? Ми вже будуємо питання з вічливої форми. Чи не могли б ви мені сказати, так? Could you tell me? Отже, could вже в нас відбулася інверсія, could стоїть попереду, модальне дієслово виноситься перед підметом. А далі, коли ми питаємо, де є аптека, is вже не потрібно виносити наперед. Воно лишається так, як було б у стверджувальному реченні. Could you tell me where the pharmacy is? Якби не було could you tell me, а ви відразу би запитали, де є аптека, то, звісно, питання будувалось би таким чином. Where is the pharmacy? Або навпаки, якби ви запитали, а скажіть, будь ласка, а де є церква? Could you tell me where the church is? Я думаю, ви зрозуміли, в чому сенс. Їдемо далі. Do you know where the post office is? Ви знаєте, де поштове відділення? Do you know where the post office is? Це питання аналогічне до попереднього. Where can I find the nearest bakery? Де я можу знайти найближчу пекарню? Або простіше, де є найближча пекарня? Де можна знайти найближчу пекарню? Is there a shop around here? Чи є тут магазин? Around here, ну десь тут, поблизу. I am looking for the bus stop. Я шукаю автобусну зупинку. Ви вже, можливо, знаєте, що слово look – дивитися, але з прийменником for перекладається як шукати. I'm looking for the bus stop. Отже, слово look буває ще і фразовим дієсловом, і його переклад змінюється в залежності від прийменників, які стоять після нього. Ну а тепер переходимо до діалогів. Ми зараз з вами зачитаємо діалоги, їх перекладемо і дізнаємось, як запитати або вказати напрямок англійською. Отже, перший діалог, the dialogue number one. Excuse me, could you tell me where a bank is? Yes, it's on the corner. Thank you. You're welcome. Вибачте, чи не могли б ви підказати, де банк? Так, він на розі вулиці. Дякую. Будь ласка. On the corner – на розі вулиці.
Другий діалог. Dialogue number two. Excuse me. Yes. How do I get to the bakery? Go past the hotel and turn left onto Main Street. Go one block and turn right. It's across from the library. Thank you very much. Перекладемо. Вибачте, так. Як можна дістатись до пекарні? Пройдіть повз готель, поверніть наліво на вулицю Мейн-стріт, пройдіть один квартал і поверніть направо. It заміняє слово bakery, бо ми говоримо про пекарню, ми шукаємо пекарню. Отже, вона навпроти бібліотеки. Дуже дякую. В цих двох діалогах ви вже побачили, що зустрічаються знайомі фрази, які ми вже з вами розглянули, такі як "Could you tell me", чи могли ви мені підказати, де є, так, where a bank is, where a bakery is, where a school is, де є банк, школа, пекарня. Або по-іншому, як можна дістатись, how do I get to the bakery, how do I get to the bank, how do I get to the school. І потім людина вказує напрямок. Давайте ще раз детальніше розглянемо це речення. Go past. Go past означає пройти повз. Тобто вона каже, ви проходите готель, turn left. Ми знаємо turn left – повернути наліво, turn right – повернути направо. Отже, повертаєте наліво на вулицю Main Street. Далі go one block. One block – це один квартал. Тому проходите один квартал і turn right – повертаєте направо. It's across. It ми заміняємо слово bakery, бо ми говоримо про пекарню. Отже, пекарня навпроти бібліотеки. It's across from означає навпроти. Дуже дякую. Thank you very much. Або можна було б сказати thank you a lot. Те ж саме. Дуже дякую. Лишається ще один діалог. Давайте його зачитаємо і потренуємось. Dialogue number 3. Excuse me, is there a supermarket near here? Yeah, there is one near here. How do I get there? At the traffic lights, take the first left and go straight on. It's on the left. Is it far? Not really. Thank you. Don't mention it. Розберемо кожну репліку окремо. Excuse me. Вибачте. Is there supermarket near here? Є десь тут супермаркет? Бачимо, у нас інверсія is there, зворот, is виноситься наперед, далі супермаркет і supermarket, і далі near here, десь тут, поблизу. Yes, there is one near here. Так, тут є один. How do I get there? Як можна туди дістатись? Як туди пройти? At the traffic lights, take the first left. Отже, at the traffic lights – на світлофорі.
Take the first left. Дослівно візьміть першу наліво, так? Тобто поверніть наліво and go straight on. І продовжуйте йти прямо. Straight – прямий. It's on the left. Те, що ви шукаєте, ми шукаємо що? Супермаркет, значить it заміняє слово супермаркет. Отже, супермаркет буде зліва. Is it far? Це далеко? Не зовсім. Not really. Thank you. Дякую. Don't mention it. Нема за що або не варто. Ви знаєте, що по-різному можна відповісти на подяку. Можна сказати you are welcome, my pleasure, don't mention it, ну і так далі. Обирайте той, який вам по душі. Наш урок добігає кінця, але наостанок я хотіла дати вам такий невеличкий візуальний словничок на вказівку напрямків, щоб ви ще раз закріпили поданий матеріал. Отже, повернути вліво буде turn left або take left, turn right, поверніть направо, go straight ahead, йдіть прямо, або go straight on, далі go past, пройдіть повз, cross, перейти дорогу, at the corner, на розі, next to, поблизу, біля, opposite, навпроти і between, між. Складайте свої діалоги та діліться в коментарях. Всього найкращого!